Вікно толерантності Windows of Tolerance – це діапазон оптимального рівня фізіологічного та емоційного збудження, в межах якого людина здатна ефективно функціонувати, взаємодіяти з оточенням, приймати рішення, адаптуватися до стресу та регулювати власні емоції. Коли людина знаходиться у вікні толерантності, вона є зосередженою, врівноваженою, спокійною та ефективною. Під час перезбудження, вихід з вікна нагору, активується симпатична нервова система і виникають симптоми тривоги, дратівливості, паніки та гніву. В стані пригнічення апатії, вихід з вікна вниз, активується парасимпатична нервова система і проявляється апатія, втома, відчуття пустоти, відключення, емоційне оніміння. Використання вікна толерантності ефективно в наступному. По-перше, в навчанні під час психологічної підготовки або під час психоедукації пояснюється, що таке вікно толерантності, які стани є оптимальними, а які свідчать про вихід за межі вікна нагору та вниз. Це дозволяє підвищити усвідомленість та довільність власних дій, зрозуміти власні стресові реакції та розпізнати ознаки перезбудження чи пригнічення. Під час опанування технік саморегуляції також ефективне використання вікна толерантності та в реальних стресових ситуаціях з метою повернення до власного вікна толерантності. В даному випадку використовуються методи заспокоєння під час перезбудження та методи активізації під час пригнічення власного стану. Після стресових подій також доцільно використовувати техніки повернення до вікна толерантності. Після стресу людина може залишатися в стані перезбудження або апатії чи пригнічення. Отже, вікно толерантності є важливим для розуміння того, як ви регулюєте власні емоції, як ви реагуєте на стрес. Розширення власного вікна толерантності сприяє кращій адаптації, психологічній стійкості та саморегуляції, що має велике значення в екстремальних умовах сьогодення.